Придністров'я потерпає без електрики. Підприємства стали, люди без роботи. Деталі за мить, це ТСН онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. На Київщині під час нічної атаки загинув водій вантажівки. Йому було 26 років. Постраждала і 23-річна дівчина, у неї поранення в живіт. За її життя борються лікарі. У Білій Церкві уламки шахеда впали прямо на приватний будинок. Він майже повністю зруйнований. У цей момент там знаходилася родина. Три людини постраждали, медичну допомогу їм надали на місці. Пошкодження отримали ще майже два десятки будівель, там немає вікон. На місці працюють комунальні служби та правоохоронні органи. Люди самотужки разом із комунальниками розбирають завали, прибирають сміття та забивають вікна плівкою. Енергетики лагодять електромережу. На місці працюють правоохоронці, фіксують пошкодження, аби постраждалі отримали компенсацію. Власниця зруйнованого будинку пані Надія і досі оговтується від пережитого. Каже, в момент влучання родина спала і подумали, що стався землетрус.
Ми всі спали, я не зрозуміла. Кажу: "Діти, що це?" Поприбігали, внука ногу розсікло, він в крові весь, зятя теж. А я не пойму, що, чи це землетрус, чи це що воно, ну це таке горе. Але дякувати сусідам, всі поприбігали, всі, хто валідол, хто що підтримував, всі чим могли.
14 будинків пошкоджених, 52 вікна, це те, що зазвичай вибуховою хвилею. 5 будинків з цієї кількості, із 14, потребують додаткового обстеження. Ну, це досить такі серйозні пошкодження. Серйозних постраждали це тільки власник даного будинку, ну, порізи кінцівок. Частково постраждав також син його, незначні, скажімо так, ушкодження.
Три людини поранені у Сумах. Від ранку ворог гатить по місту. Дронами росіяни вдарили по приватному сектору. Через падіння уламків пошкоджено двоповерховий будинок. Господарі дивом залишилися живі. Кабами та шахедами атаковані 7 громад Сумщини лише за ніч та ранок. Там нарахували 23 вибухи. Щільним вогнем загарбники криють Донеччину. Одна людина загинула у Часовоярській громаді. Там пошкоджено 8 приватних осель, багатоповерхівку та підприємство. У Костянтинівці окупанти теж цілили по багатоквартирних будинках, влучили і у промислову будівлю. Росіяни обстріляли Білозерку на Херсонщині, там травмована місцева жителька. Ще двоє людей поранено у Монастирському під час обстрілу, вони були на подвір'ї. З безпілотника окупанти влучили і по жителю Херсона.
А сьогодні вранці у Богодухові на Харківщині внаслідок обстрілу загорівся склад цивільного підприємства. У Золочівській громаді ворог пошкодив 5 приватних будинків та енергомережі. В Ізюмському районі влучив екскаватор, будівлю школи та спортивний об'єкт. Понад 300 разів окупанти вдарили по Запоріжжю. 13 житлових будинків та об'єктів інфраструктури потрощені. Люди, на щастя, вціліли. Окупанти тиснуть на Покровськ і, вочевидь, захопили Воздвиженку та Нововасилівку. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Також військові аналітики, посилаючись на геолокаційні дані, стверджують, російські війська просунулися на захід від Зеленого та на північ від Новотроїцького. У Генштабі цю інформацію не коментують. Натомість зазначають, що на Покровському відтинку ситуація найважча. Там окупанти 38 разів намагалися прорвати нашу оборону. Найзапекліші бої тривають поблизу Нововасилівки та Успенівки. ЗСУ більшість штурмів відбили, і ще кілька атак тривають досі. Не набагато краща ситуація і на Курахівському напрямку фронту. Там загарбники намагалися просунутися біля Петропавлівки, Дачного та самого Курахового. Наші воїни відбили 27 ворожих штурмів та зупинили подальше просування. На Торецькому напрямку окупанти найбільше атакують сам Торецьк. Загалом на фронті протягом доби відбулося 138 бойових зіткнень. На війну в Україну із Північної Кореї відправляють, аби набратися досвіду. Про це ліквідований на Курщині солдат КНДР писав у своєму щоденнику. На нових сторінках, розшифрованих силами спеціальних операцій, йдеться, що північно-корейські військові мають виконувати наказ навіть ціною власного життя. І це за тисячі кілометрів від дому. Усе це згідно із записами рядового Джонга, щоб у разі потенційної війни КНДР батальйони були спроможними діяти та битися одразу після отримання наказу. Тим часом диктатор Кім Чен Ин продовжує приховувати факт відряджання своїх військ на допомогу Росії. Це вже четвертий оприлюднений запис із нотатника корейського військового. Більшу частину, кажуть у ССО, показати не можуть, оскільки інформація є чутливою та засекреченою. Ізраїльська армія знищила іранський завод із виробництва ракет у Сирії. Військові поділилися кадрами вражаючої операції. Провели її ще восени, але повідомили про все тільки зараз. Фінансований Іраном завод із виробництва ракет був підземним, тож сотня ізраїльських спецпризначенців прибула на гелікоптерах і здійснила успішний рейд. Завод мав щороку виготовляти сотні високоточних ракет для ліванської Хезболи та інших проіранських угруповань. Цю зброю, виготовлену у Сирії, успішно передавали за сприяння диктатора Башара Асада.
Після того, як його усунули від влади, Ізраїль завдав низку авіаударів по сирійським військовим об'єктам, аби зброя не дісталася ворогам країни. Нині стосунки із новою владою Сирії відновлює Європа. Глави МЗС Франції та Німеччини вирушили до країни на переговори. Побував у Сирії і головний дипломат України, а президент Зеленський заговорив про відновлення дипломатичних відносин, розірваних через підтримку Асадом російської агресії проти нашої країни. Погрожує обмежити допомогу українським біженцям через зупинку транзиту газу. Словацький прем'єр Роберт Фіцо вдався до нових погроз у бік нашої держави. Запевняє, його уряд обговорить, яких заходів вжити у відповідь на припинення Україною транзиту російського газу. Фіцо заявив, що його держава начебто зазнаватиме щороку 500 мільйонів євро збитків. Обговорення заплановане на наступний тиждень. Раніше Фіцо обіцяв зупинити імпорт електроенергії до нашої держави у відповідь на припинення транзиту російського газу. Словаччина лишалася однією з небагатьох країн Євросоюзу, яка отримувала блакитне паливо від Москви. Це припинилося 1 січня, коли Україна повністю припинила транзит російського газу. П'ятирічний договір про його транспортування закінчився і більше його подовжувати не будуть. У Кабміні кажуть, транзит територією України може бути відновлений за запитом Єврокомісії. Утім, транспортувати будуть уже газ з інших країн. Аварійні відключення електромереж почалися у Придністров'ї після зупинки транзиту російського газу. ЗМІ невизнаної республіки пишуть, причиною аварійних відключень стало підвищене навантаження на електромережі. Адже раніше десятки тисяч жителів Придністров'я лишилися без газопостачання та опалення. У регіоні зупинили роботу майже всі промислові підприємства, окрім тих, що виготовляють продукти харчування. За повідомленнями, головна електростанція Придністров'я перейшла з газу на вугілля і зможе постачати електроенергію жителям у січні та лютому. Допомогти сепаратистському регіону, в якому живе 450 тисяч людей, пропонував Кишинів. Молдова трохи краще підготувалася до енергетичних проблем і наразі імпортує понад 60% електроенергії із сусідньої Румунії. Тоді як Москва, яка тримає у Придністров'ї своїх військових, способу допомогти союзнику поки не вигадала. Залишки гранати знайшли слідчі на місці трагедії у Крижополі на Вінниччині. Ще два боєприпаси виявили у сумці підозрюваного. Відтак в поліції відкрили ще одне кримінальне провадження за фактом незаконного поводження зі зброєю. Усе сталося напередодні Нового року. 46-річний чоловік прийшов до директора місцевого агропідприємства і згодом у кабінеті пролунав вибух. Двоє людей та він сам загинули на місці. Кореспондент ТСН Валерій Кузнєцов більше.
Вибух стався ось у цій офісній будівлі. Це великий агрохолдинг. Нині офіс зачинений на час слідства. На другому поверсі видно вибиті вікна. Напередодні тут працювали слідчі та криміналісти.
За попередньою інформацією слідства, до кабінету керівника одного із підприємств прийшов чоловік, який звільнився півроку тому. Після того в кабінеті стався вибух. У результаті цього обидва чоловіки загинули. Також до лікарні було госпіталізовано двох людей, один із яких помер під час надання медичної допомоги.
На місці загинув 44-річний директор підприємства Михайло Вдовцов та його 36-річний заступник. Не вижив і чоловік, якого підозрюють у підриві. Це житель сусіднього села Віталій Ткач. На підприємстві його добре пам'ятають, він працював головним енергетиком.
Працював колись у нас. Бувший працівник.
Пан Петро єдиний, кому пощастило вижити під час вибуху. Він теж працівник підприємства і саме виходив з кабінету директора, коли пролунав вибух. Чоловік дивом вцілів.
Я виходив з дверей, а він в двері забіг. Сильний вибух. І все, темно стало.
Контузія, ну як граната вибухнула рядом з ним. Там повезло просто людині, що він не отримав важких травм. Є залишкові явища, там, запаморочення, глухота на вухо і так далі, але разом з тим якихось життєво небезпечних уражень на даний час у пацієнта немає.
Які мотиви мав колишній головний енергетик і чому приніс директору гранату, достеменно невідомо. Але за неофіційною інформацією, нібито його скоротили з підприємства без повної виплати заробітної плати. Напередодні трагедії Віталій Ткач написав ось такий пост на своїй сторінці у соцмережі.
Рано чи пізно усі відвідають ресторан "Карма", там не буде меню, тобі принесуть те, що заслужив.
У будинку, де мешкав чоловік, нині порожньо. Сусіди небагатослівні. Кажуть, родина виховує дитину з інвалідністю. Чи дійсно Віталій Ткач був звільнений без виплати зарплати, міг принести гранату і таким чином звести рахунки з керівником, не знають і колишні колеги загиблого.
Як він міг мені пояснювати? У нього якась ціль була, видать.
У поліції відкрили два провадження за статтею «Навмисне вбивство і незаконне поводження з боєприпасами». Перевіряють усі версії і встановлюють, звідки колишній працівник холдингу міг взяти вибухівку. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, ТСН 1+1.
Що думаєте про цю історію ви, обов'язково пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН. Підозрюваному у вбивстві Ірини Фаріон В'ячеславу Зінченку подовжили запобіжний захід. Найближчі 2 місяці він проведе під арештом. Коли Зінченка заводили до суду, натовп біля будівлі зустрічав його скандуванням. Хтось вигукував «довічне», хтось кричав «Зінченку волю». Наразі у Львівському суді триває підготовче засідання, де судді визначать коли почнуть розглядати справу по суті. Там присутня і донька вбитої мовознавиці. Вона просить суд поновити їй охорону, бо, каже, надходять погрози. Мовознавицю Ірину Фаріон було вбито 19 липня цього року біля її будинку. Злочинець вистрелив у голову, після чого зник із місця події. Громадська діячка померла в лікарні, а за кілька днів поліція затримала підозрюваного у вбивстві В'ячеслава Зінченка. Наразі він єдиний підозрюваний у справі. Якщо його провину доведуть, за умисне вбивство він може сісти за ґрати довічно. У Бородянці відновили ще одну багатоповерхівку, зруйновану росіянами під час окупації міста. Будинок сильно постраждав у березні 2022-го, коли російська авіація скидувала на Бородянку фугасні авіабомби. По вулиці Центральній зачепило і цей будинок. Половина квартир вигоріли вщент, решта були пошкоджені. Місцеві жителі і не сподівалися, що їхню п'ятиповерхівку відновлять. 60 мільйонів гривень на відбудову профінансував фонд «Юнайтед 24». Крім відновлення міжповерхових перекриттів, фасаду та даху, довелося повністю перекладати комунікації та електропроводку. В квартирах зробили ремонт та встановили індивідуальне газове опалення. 150 бородянців від сьогодні повертаються до своїх осель. Загалом на Київщині вже відновили 2/3 зруйнованого росіянами житлового фонду. А в найближчі місяці новоселів побільшає, обіцяють в обласній військовій адміністрації.
Це один з об'єктів, який реалізований разом з нашими партнерами United 24, ПРООН, Міністерство розвитку громад і території. Загалом серед реалізації житлових відновлення будинків багатоквартирних 18, 10 вже введено в експлуатацію, 8 на завершальній стадії готовності.
Масштабна аварія на засніженій дорозі. У Казахстані зіткнулися більше 9 десятків машин. Дорожня пригода сталася на трасі Астана-Щучинськ. Ділянку дороги спершу перекривали через погані погодні умови, але згодом рух відновили. На ту мить зібралася ціла колона з водіїв. Їм дозволили їхати у супроводі поліції та технічних машин. Втім, шлях тривав недовго. Через підвищену швидкість і недостатню дистанцію автомобілі потрапили в аварію. Нині одну смугу вже звільнили для руху, і ті з машин, що можуть рухатися далі, залишають місце ДТП. Мокрий сніг із дощами в Україну прийшло похолодання. Опади сьогодні в усіх регіонах, окрім південного сходу. Стовпчики термометрів покажуть від мінус 2 до плюс 3 градусів у день і до 7 морозу уночі. Можлива ожеледиця, тож водіїв закликають бути дуже обачними на дорогах. На вихідні похолодання посилиться ще більше, прогнозує синоптикиня Наталка Діденко. У суботу буде сильний штормовий вітер, а в ніч проти неділі температура знизиться до мінус 9. Але сніжити перестане, опади будуть лише у Карпатах та на Закарпатті. І вже з понеділка в Україні знову потеплішає.
Зоряний дощ із сузір'я, якого більше не існує. Сьогодні вночі над Україною можна буде побачити пік одного із найкрасивіших зорепадів – метеоритний дощ Квадрантиди. За даними НАСА, це один із найрясніших метеорних потоків у році. Якщо небо буде безхмарним, українці угледять до 120 спалахів на годину. Спеціальне обладнання для цього не потрібне. Метеори у надхмар'ї видно неозброєним оком. Для ідеального спостереження за небесним феєрверком астрономи радять поїхати за місто, подалі від вуличного освітлення, і знайти локацію з безперешкодним видом на обрій. Фахівці пояснюють, таке космічне шоу виникає, коли Земля проходить крізь гігантські потоки уламків комет чи астероїдів. Коли ці шматочки каміння потрапляють в атмосферу планети, вони згорають і розлітаються по нічному небу, як падаючі зірки. Узагалі, цей рік вразить своєю різноманітністю астрономічних подій. Наприклад, 4 січня, а це вже завтра о 19:56 за київським часом, Сатурн повністю закриє місячний диск. А 28 лютого відбудеться унікальний парад планет. На небі вирівняються Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. 5 планет можна буде побачити неозброєним оком, а от для Урана та Нептуна знадобиться телескоп. Чи були ви колись свідком подібного? Діліться враженнями у коментарях під випуском, буде цікаво почитати. У мене на цьому все. Більше свіжих новин у вечірніх випусках ТСН. Тисніть дзвоник, аби їх не пропустити. Бережіть себе і до зустрічі!